Зараз чат Олег буде опять на весь екран, так що не лякайтесь.
У нас пропала пристрасть, можу я її обнімати, вона ніяк на це не реагує. Стала дуже холодна.
Може, вона померла.
Треба дати шанс цим стосункам.
Я рада такій відповіді.
У вас двоє дітей, в смислі треба дати шанс, блядь.
У вас сьогодні одне завдання на двох. І від того, як ви впораєтесь, буде залежати.
Що якась, знаєш, невпевненість, нахуй.
Зробіть обзор на Патріка.
Олег, обзор на Патрика просять. Покажи Патрика, будь ласка. <laughs> Їбать, ти вздихаєш.
В іншій кімнаті. Добре, зараз.
Що, зараз буде обзор на Патрика. Олег, до речі, футболка з тупаком. Чекай. Ей, блядь.
Саша, ти маєш тримати пісок, аби він не висипався.
Да.
Я тримаю.
Тримайся, Саш.
Дякую.
Бля, а зараз кажуть, а йому треба її підняти і кілометрів 10 пронести, блядь, по горам.
Ці дирки.
<laughs> Перше завдання.
З усією цією конструкцією.
Та-та-та. Як думаєте, мені пасувала така зачіска, як в тої чувіхи? Не знаю, Барбос, та можливо.
Віктор, ти маєш знайти корки, які закриють дірки в
Ми не засуджуємо її зачіску.
Як
стіні.
А як думаєте?
мінімум, на тобі така зачіска виглядала би гарніше, ніж на ній. Вот так от.
О, Олег Казанова, та ти тут.
Куда Казанова? Ти що мені приписуєш, блядь?
<laughs> А що ти так сильно відговоришся?
Братан, робити жінкам компліменти — це не тільки пікап, це сенс життя.
Вітя, ти красавчик!
Вітя, ти красавчик.
Знайшов?
Знайшов першу пробку!
Ура!
Ура!
Лучше я буду затикати.
Ти його яйця опять, блядь, в камеру тичеш, братан.
Що я зроблю? А ну відпусти.
Дивіться, великий кіт. Скільки розмір, Олег?
Що, обзор на кота. Високий, духуя, блядь, високий.
Скільки лап?
4.
Хвіст?
Буде в квітні 10 років цьому красавцю.
<laughs> 10 лап, я думав.
Scottish Fold. Блядь, ну, не любить на руках вообще знаходитись.
Дивно м'явкає чуть-чуть.
Але якщо його не зайобувати, то досить ніжний типочок.
Пробіг не скручений.
Пробіг не блядь!
<laughs> Когті є, блядь.
Когті є, чіткі. На.
Люблю, коли ви обоє на... Прям тато і тато оточили нас любов'ю справа і зліва. Ага, коли ми двоє любиш, поняли.
Чекай, а це я зараз вправо показую, до центру, да?
Та. Ні-ні-ні, ти вліво показуєш. А що ти хочеш, щоб я теж?
Так.
Олег, але чат знизу. Чуть нижче показує.
Туди? Чи туди?
<laughs> Туди, де ти показував до цього.
Супер Саян? <laughs> Ні, чекай, каме, хаме, як там?
<laughs> Расенган, скажи просто, братан.
Ой.
І виливається купа лайна.
<laughs>
Дивлюся пробкою. Та я людина не брезглива, я до цього ставлюся спокійно.
Взяв в роті прополоскав, бля.
Зря я фізкультуру прогулювала в школі.
І поніс.
Я надіюсь, він хоча б в воді її сполосне.
Раком стояти дуже важко.
Так.
От ти їш, блядь, своє якесь говно, чіпси шкідливі, а в мене печиво до кави, блядь.
Якась купа піска, маленька лопатка. Ну, понятно, зарили на дно цього корка.
Що ти думаєш, що все постанова, Селері?
Давай читай бігом.
Щоб отримати корки, ти повинен просто зараз підійти до дружини, назвати 5 її найкращих якостей і поцілувати.
Зараз буде щось дуже приємне для мене.
Ну, цього робити ми не будемо.
Він назве мені якісь компліменти,
І він підходить і такий: бля.
Бля.
яких я так чекаю.
Мені не все.
Знала, що ти так легко вискочиш на цей канат. Він, оказується, мужик.
Зато Павло сальто вміє робити. Та-та-та-та, я ж вам показував на стрімі.
Для мене, ну, це було важливо її довести.
Він, оказується, мужик! Тебе від нього двоє дітей, блядь!
Ключ перший.
Піздець.
У вас з фінансами в родині?
І так, дик, дак, даю.
Чоловік зазвичай має все тягнути на собі і забезпечити дуже ніжний, пахучий, чистесенький,
Скажи мені третій закон Кримінального кодексу, блядь.
Чого? Ми на правознавстві не вчили кримінальний кодекс на пам'ять, тупі.
Добре, третій закон Конституції України.
Я їбу.
<laughs> Це чи ти вийобуєшся?
Ну, скажи.
очі голубі. Взагалі, я перший раз бачу коня з голубими очима.
Ну ти вийобуєшся.
Праву ножку просто.
Їх дітей, бо ти не знаєш, ну, як вона може до них відноситись.
У нього в мене є відчуття, чи в нього в носі щось соплі чуть-чуть торчать, або це волосся.
Виховувала твоїх дітей, бо ти не знаєш, ну, як вона може до них відноситись.
Ти серйозно зараз?
<laughs> Ну мені здалось, ну я побачив, ну що, блядь. <laughs>
Навіть якщо так.
Звернув увагу.
Ну добре.
Блін, буває таке, що людина просто
Буває такое, не буває.
Буває такої.
зробила помилку, наприклад.
Це не помилка, ти не пішла замість, не знаю, солярки, ти залила бензин. Ні, це не випадковість.
<laughs> Порівняння можна.
Бля, але дуже мощне порівняння насправді.
Він питав, ти з ним? Я сказала, да. Мені самої від себе гидко,
Да. Да, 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 ебал.
мені важко.
Ти не готовий боротися, ти би не хотів вернути мене.
Боротися з ким? Я не хочу бути вибором.
Бля.
Якщо ти
Я просто попала якраз в таку ситуацію, коли у тої людини не то, що не було грошей, якраз типа форс-мажор.
Хуй стояв.
Вообще повелася не на гроші.
І да, вона йому ще бабок дала, чи що?
Піздець!
Єбать. А як називається цей благодійний фонд? Можна теж на програму записатися?
Я просто відчуваю.
Яка правильна?
Так.
Що вже нічого.
А правильна відповідь Віктора, що ти довго ходиш в туалет.
Блять! У них що, стосунки рушаться із-за того, що він довго в туалет ходить, чи що, блять? Пиздец, ти ебанулась, ну. Да, блять.
Це все rage bait. Це не буває таких людей. Це все йобаний rage bait.
Це все актор, та Олег?
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Насправді ця дівчина акторка. За легендою,
Чесно?
Та ну нахуй.
вона запізнюється на еротичну фотосесію.
Да, ноги, до речі, мощні.
бо в неї не заводиться авто.
Ви кажете, заіскрило, да, було?
Ну да, я вже не знаю, я вже не
А що він там чіпає? Він же ж каже, що він не розбирається в машинах. Знаєш, там якась труба нахуй від мотора, а він так гладить такий, ой, я не знаю, що у нас тут, блядь.
На зміну. Вітя, що мені робити?
Не, ну тут треба двигун міняти, нахуй, я не знаю.
Ви кидайте цю машину нахуй, купляйте нову.
Чому б ні?
Тому розстібай.
За знайомство.
За знайомство.
Та вона ж за рулем, блядь, Вітя! Вітя! Тобі все кричить! Вітя, ситуація кричить тобі, уйобується найобка, Вітя!
Вікторе,
Диви, як я сидить!
було приємно, так, спілкуватися з іншим.
Це от, до речі, як взагалі?
А я поліцейський.
Стосовно таких речей в сексі. Тобі подобається?
Так, інколи подобається.
Серйозно? Да.
Мені ж так подобається, що типа, <laughs> наскільки вона до нього заливає об'єктивно, він такий, та, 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 все добре, та.
Ой, шампанське. Ой, наручники.
У нас немає наручників.
Ой, а тут, короче, це бронювання в готель. All inclusive.
У мене студія тут там, блядь, пуста стоїть.
У нас вдома немає наручників.
Прикол, якщо вона зараз повністю гола вийде, нахуй. А вона, походу...
Ну покажіть!
Може, я дура, звісно, але я грішним ділом думаю. Може, він там її щас шпехне і буде в нас один-один.
Один.
Блядь, як вона це говорить?
Ідем в третій тайм, блядь.
Блядь, це пиздец.
Фото зробиш? Вообще, короче, мрія будь-якої жінки, я тобі відповідаю.
Я отвечаю на
Братушка, братушка.
Бля, буду.
Братанчик, братанчик, ты еще лучший, блядь.
Сашенька, ти ювелір.
А що тоді з тобою сталося?
Бес попутав.
Що тебе за бес попутав?
Фінансове становище.
Що тебе за бес попутав?
Що, у нього краще фінансове становище, чим у мене. Ну що ти говориш?
О, Господі.
Роботяга.
Блядь, що вона так, о, господи, ніби.
Єбать. Він тупо, знаєш, ніби йому роздали там, типу, чисто в руки Royal Flash, і він такий: що ти там, блядь? Ти нахуй.
Ну, а хулі, має право, блядь, я би сказав.
Тупо.
Я, блядь, бачив одного цей тиск додає, блядь. Я якось дивився одного стрімера, і там, якщо нажати комбінацію Windows, C, A і L, то, походу, мав би відкритись калькулятор. Ой, блядь, я заблокував комп.
Тобто загальний ваш виграш складає 50 тисяч гривень. Я вас вітаю.
Непогано, not bad.
Дякую. <laughs> Ти рада виграшу?
Ну, якщо чесно, для мене ці гроші взагалі не важливі, але, звісно,
Ну, я заробляю дохуя, блядь.
приємний бонус.
На що витратите
Приємний бонус, блядь. Ти чого приємний бонус?
гроші?
Ті самі панелі. Вася, ти їбанулась?
Та ну нахуй.
Да, Вася, да. Нехай дивляться діти на мать героїню. Вася. Ух, ёб твою мать, конечно. Чат, тут такі відоси треба було скидати, чат.
Став підняшав. Давай все. Підняшав, заебало, блядь.
Що таке? Що таке з тобою?
Сюда, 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 хую, блядь.
Що з ним робиться?
Слушай, коли пиво?
Сука, він на кожному відосі ніби бухий, блядь. А що він його штовхає, Вася, ти що, блядь?
Карабан. Хто їбав?
Пума.
Куди їбав?
Женя.
Почекай.
Дай Бог тебе.
Мені здається, цей вуйко Женя живе найкращу жизнь, блядь.